Вітаю! Це Даніель з PixBro. І у цьому відео я хочу поділитися з вами практичними порадами на тему, як власнику бізнесу уникати репутаційних ризиків. Адже, погодьтеся, краще попередити проблему, ніж боротися з нею, коли вона вже стала критичною. Чому репутація має значення? Репутація – це невидимий актив, який часто цінніший за обладнання чи офіс. І люди готові платити більше компанії, якій довіряють. А втратити довіру можна за мить через неправдивий відгук, необережну публікацію чи організований інформаційний тиск із боку конкурентів. Саме тому важливо мати систему захисту ще до того, як станеться криза. Репутаційні ризики починаються з того, що ви просто не знаєте, що про вас говорять. Тому перше правило – це постійний моніторинг. Якщо ви дізнаєтеся про негатив першими, ви контролюєте ситуацію. Якщо ж про це дізнаються ваші клієнти, ви вже в обороні. По-друге, це прозора комунікація з клієнтами та командою. Найкраща профілактика кризи – чесність. Якщо клієнт залишився незадоволеним, краще дати йому відповідь і запропонувати рішення, ніж робити вигляд, що проблеми не існує. Те саме стосується і команди. Якщо у вас є невдоволені працівники, рано чи пізно їхні відгуки з'являться онлайн. Тому створюйте канали для внутрішнього зворотнього зв'язку, такі як регулярні зустрічі та анонімні опитування. Третє – це контент, який формує довіру. Ваш сайт, соціальні мережі, сторінки у профільних каталогах – це перше, що бачать клієнти. І якщо ви активно розповідаєте про свої проекти, публікуєте корисний контент і демонструєте експертність, будь-який негатив буде менш помітним на цьому фоні. Четверте правило – це мати юридичний захист, тобто зареєструйте торгову марку. Це мінімальна, але дуже важлива дія, адже без Т М ви майже беззахисні, і ваш бренд можуть використати конкуренти та створити фейкові сайти чи акаунти. А зареєстрована Т М дає вам право вимагати видалення таких порушень. Для цифрових продуктів, таких як курси, плагіни, інший софт, подумайте про ліцензії та унікальні ключі. Це ускладнить несанкціоноване поширення і дасть вам більше інструментів захисту. П'яте – це мати план дій у разі кризової ситуації. Будь-який бізнес може стати об'єктом організованого інформаційного тиску, і тут важливо мати план. Тобто, хто відповідальний за комунікацію з клієнтами, які канали використовуються для офіційних заяв, та які кроки ви робите у перші двадцять чотири години. Чіткий план зменшує паніку і дозволяє діяти швидко. І шосте – це партнери та відгуки. Заохочуйте клієнтів і партнерів залишати чесні відгуки. Коли у вас є десятки реальних позитивних оцінок, пара фейкових негативних виглядає непереконливо. Але важливо, не купуйте штучно створені відгуки. Google та інші платформи легко це виявляють, і шкода від таких дій може бути ще більшою. У підсумку це прості кроки, які можуть зберегти роки роботи і довіру ваших клієнтів. А якщо у вас залишилися запитання, зверніться до PixBro за безкоштовною консультацією.